Розкладка шезлонг є буквально в кількох е, крісел розкладних. Це коли у вас крісло розкладається в шезлонг, а потім в спальне місце. Воно таке проміжне положення. Чим прикольне, що ви можете на ньому сісти, покласти на нього ноги, ну і розслабитись, якщо у вас тут поруч столик стоїть там е, з якимось бокальчиком чаю. Ем, прикольна моделька, дванадцять п'ятсот коштує крісло Смайл, ширина вісімдесят, і що саме прикольне, і глибина теж вісімдесят. Тобто в складеному вигляді, якщо використовувати як крісло, то так теж вісімдесят сантиметрів. А це дуже-дуже мало. Якщо ви обмебльовували квартиру, ви знаєте, що знайти глибину вісімдесят сантиметрів на меблях майже нереально. Крім того, якщо потрібно, розкладається у спальне місце. Тут ззаду теж є ніжки, висуваються, і у вас виходить спальне місце вісімдесят на двісті або більше. Якщо треба більший розмір, робиться більший. Ціна цього стартує дванадцять п'ятсот. Е, Саме це Оксана казала, вже заброньоване, але ще не кинули аванс, а так можна зробити в будь-якому кольорі та тканині. Моделька називається Смайл, замовити можна на сайті Soloha, є і в шапці профілю телефончик для зв'язку.